Добрий день, малята, мої любі хлопчики та дівчата. Ми з вами були на гостинах в українській хаті і побачили, чим ця хата відрізнялася від інших хат. Там було багато яскравих рушників, вишиванок, розписів, різних предметів побуту. І все це мистецтво було частиною життя українців і називалося ремесло. В Україні існувало дуже багато ремесел: ткацтво, декоративний розпис, килимарство, вишивка, гончарство, різьба по дереву, лозоплетіння. Працьовиті українці прославилися на весь світ, і нам є чим пишатися. На Сумщині дуже були популярне народне ремесло лозоплетіння, ткацтво і гончарство. У місті Кролевець була фабрика ткацтва, зараз її вже, на жаль, немає. Є артелі, які продовжують цю справу. Наші кролевецькі рушники у світі єдині й неповторні, впізнавані завдяки червоно-білим орнаментам, які походять із сивої давини. Кролевецький рушник – це бренд, і тільки місто Кролевець Сумської області є офіційним виробником таких рушників. Наші рушники отримали від Євросоюзу підтвердження унікальності та географічного зазначення. Осередком гончарного виробництва на, на Сумщині було село Межиріч. Воно було засновано козаками. Кожна родина займалася гончарством, і на той час було більше ста дворів. Всім гончарам було достатньо межиріцької глини. Вони виготовляли миски, горщики, пасічники, кубишки, глечики. Особливу увагу можна приділити родині Падалок. Федір Падалко на своїх виробах, глиняних глечиках, ставив хрестик. Це було захист від псування молока. Про гончарів села Межиріч люди дізналися завдяки виробництву глиняних димарів. Лозоплетіння – одне із давніших ремесел. Стрімкого розвитку лозоплетіння набуло в селі Боромля Сумської області. Сприятливі умови для того, щоб вирощувати верболоз. Виготовляли господарські побутові художні вироби із лози. Ось, дітки, ми з вами дізналися багато цікавого про наш рідний край. А сьогодні я вам пропоную створити Візерунок на тарілці.
Сьогодні ми з вами будемо прикрашати тарілочку, тому нам потрібно буде підготувати матеріал. Клейонка, пензлик, клей, дві смужки жовті, дві зеленого кольору і сама тарілочка. Підготуємо наші пальчики для роботи. Раз, два, три, чотири, п'ять. Сьогодні посуд будемо ми рахувати. Оце глечик, це кухлик, це миска, це ложка, а це велика плошка. Весь посуд ми помили і нічого не розбили. Ми веселі молодці, мамі гарно допомогли.
Звичайно, для роботи нам потрібні ножиці. Беремо їх правильно, нарізаємо із зеленої смужки прямокутники, намагаємося, щоб вони були одного розміру, а із жовтої смужки ми нарізаємо квадратики. З кожного квадратика ми отримуємо кружечок, обрізаємо кути ножицями. Кожний прямокутничок – це листочок нашого майбутнього візерунка. Обрізаємо кути плавненько і формуємо листочок. Розміщуємо наші елементи візерунка вгорі, внизу, вліво, вправо і між ними. Всередині поклали так само жовту крапочку, тепер приклеїмо кожний елемент по черзі. Використовуємо серветку для того, щоб прибрати зайвий клей. Ось такий візерунок вийшов у мене. Чекаємо ваші роботи.